Це спланований терористичний акт групи Адам.
Мрієш про краще життя? Життя, якого ніколи собі не дозволиш? ЕОН пропонує програму донорства часу, яка щедро винагороджує за кожен відданий рік життя. Зроби ДНК-тест вже сьогодні, і ми знайдемо для тебе реципієнта часу. Стань донором часу і розпочни нове життя.
Сумісність ДНК обов'язкова.
Лідерка групи Адам. Ми попередження. Донорство часу створює систему, яка нехтує принципом рівності. Перетворює на товар і їх.
Як це могло статися?
Той, хто робить із життя товар, прирівнює людей до худоби. Ми вбиватимемо кожного, доки не зупинимо цей брудний бізнес. Саме тому ви очолюєте наш список. Усе просто. Ми стратимо кожного, хто.
Вимикай.